Кафе «Шанті» – яскравий та атмосферний заклад нашого міста. Незважаючи на складні часи, життя має тривати. Ми повинні дозволяти собі відпочивати, святкувати якісь важливі та визначні для нас події, тим самим допомагаючи нашим підприємцям, на яких тримається економіка. Тож, якщо ви плануєте весілля, день народження або якийсь інший захід на честь важливої для вас події, кафе «Шанті» стане ідеальним місцем для цього. Сучасний та вишуканий інтер'єр, смачна і різноманітна кухня, бар, що налічує багато напоїв. Працюють у закладі виключно досвідчені кухарі, персонал кафе привітний та турботливий. У Шанті є два містких зали, а також велика літня тераса. Є можливість замовити діджея, також є своя музика. До закладу можна завітати і без попереднього замовлення у будь-який день, крім понеділка з 8 до 22:00 за адресою місто Зміїв, вулиця Харківська, 34. У Шанті готують смачні обіди, ще можна попоїсти домашньої піци, вареників, пельменів та багато-багато іншого. Хороші ціни та гарна якість приємно здивують вас та вашу родину. Завітайте до кафе та хоч ненадовго пориньте у спокійну та затишну атмосферу.
Вас вітає кафе «Шанті». Ми працюємо кожен день з 10 ранку до 8 вечора. В нашому меню є гарячі страви, смачні обіди, салати, гарніри, картошка фрі, пельмені та домашня піца. Ми працюємо також під банкети. У нас є два зали та також літній, який працює посезонно. У нас смачні страви, гарне обслуговування. Запрошуємо всіх зміївчан та гостей нашого міста відвідати наш заклад. Давайте разом підтримаємо економіку нашої держави. Слава Україні!
Ми нагадуємо, що медіа Зміїв продовжує свій інформаційний проєкт підтримки бізнесу нашого міста. Й усі виручені за рекламу кошти перераховуються зміївським волонтерам. Давайте разом допомагати нашій країні триматися у такі важкі часи.